Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував Україну балістичною ракетою «Іскандер-М», а також випустив 111 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і «Талмаз» та безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 8 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 80 ворожих БПЛА. Зафіксовано влучання балістичної ракети та 25 ударних БПЛА на 15 локаціях, а також падіння збитих уламків БПЛА на двох локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. На Харківщині ворог атакував БПЛА адміністративну будівлю. Сталася пожежа. Вночі ворожі ударні безпілотники атакували адміністративну будівлю, що не експлуатувалася, у селищі Великий Бурлук Куп'янського району. Внаслідок вибухів зайнявся дах двоповерхової будівлі на площі 100 квадратних метрів. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Увечері ворог атакував один із районів Запоріжжя ударними БПЛА. Внаслідок обстрілу загорівся приватний житловий будинок. Пожежу ліквідовано на площі 100 квадратних метрів. Вибуховою хвилею також пошкоджено сусідні житлові будинки. Відомо про двох постраждалих. Окупанти також завдали кілька ударів по центральній частині Херсона. Пошкоджено приватні будинки. За даними ОВА, протягом доби ворожих ударів зазнали 4 населених пункти Херсонської громади. Внаслідок атак одна людина загинула, 6 отримали поранення. Противник також атакував Дніпропетровщину, Сумщину та інші регіони. Відомо про постраждалих та руйнування. Місцями мороз сягне мінус 30 градусів. Укргідрометцентр попередив про різке похолодання. За прогнозами синоптиків, у період з 1 по 3 лютого у більшості регіонів країни очікується холодна погода. Вночі, за винятком Закарпаття та півдня України, температура повітря знижуватиметься до мінус 20, мінус 27 градусів. У Київській, Чернігівській, Житомирській, Рівненській, Сумській, Полтавській та Харківській областях, а також у Києві в нічні години прогнозують мінус 20, мінус 25. Удень температура коливатиметься в межах мінус 15, мінус 22. Президент України Володимир Зеленський підтвердив енергетичне перемир'я з РФ. Повідомляється, що президент США Дональд Трамп заявив, що домовився з главою Кремля Володимиром Путіним про припинення ударів по Україні. Американський лідер заявив, що особисто просив Путіна не бити по Києву тиждень через морози, і той погодився. А Володимир Зеленський підтвердив, що в ОАЄ обговорювалося енергетичне перемир'я і сподівається, що воно буде дотримуватися. Наступний раунд переговорів України та РФ запланований на 1 лютого. Єврокомісія виділила 145 мільйонів євро гуманітарної підтримки для України. За даними ЗМІ, кошти використають задля забезпечення захисту житла, харчування, грошової допомоги, психосоціальної підтримки, доступу до води та медичних послуг для українців. Також виділили 8 мільйонів євро Молдові для підтримки біженців з України.
Кредит Україні на 90 мільярдів євро. В ЄС назвали дату перших траншів. Ми працюємо над затвердженням пакета на суму 90 мільярдів євро на 2026-2027 роки, прагнучи здійснити першу виплату на початку квітня, повідомив єврокомісар з економічних питань Валдіс Домбровскіс. Перший транш із позики Європейського Союзу на 90 мільярдів євро Україна може отримати вже на початку квітня. Проте отримання грошей під питанням через дві умови у програмі МВФ. Це податки на посилки і цифрові платформи. Крім того, українська влада хоче внесення змін до вимог щодо ПДФ для ФОПів, оскільки не згодна з умовами фонду. За даними ЗМІ, джерела з-поміж чиновників кажуть, що наразі проблема більша саме в податках на платформи та посилки.